Погано дівчині. Під час бригада виїхала своєчасно, і під час надання екстреної медичної допомоги пацієнту бригада почула постріли, бійку і викликала 102. Після того, як була надана медична допомога пацієнту, бригада вийшла на двір і більше нікого не було.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції номер 2. Слідчі кваліфікували подію за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нині поліцейські встановлюють обставини, вилучають та вивчають записи з камер відеонагляду, розташованих поблизу місця інциденту, опитують ймовірних свідків та очевидців події, проводять інші необхідні заходи.